Купили автомобіль у Польщі? Тоді маєте місяць, аби його зареєструвати. Куди звертатися, які документи зібрати, скільки коштуватиме процедура і що буде, якщо не зареєструвати вчасно своє авто. Вітаю вас на українському каналі PL. Підпишіться, поставте лайк і натисніть на дзвіночок. Згідно з польським законодавством, якщо ви придбали автомобіль, то маєте зареєструвати його упродовж 30 днів після підписання договору про купівлю. Для цього треба звернутися в ужонд, а саме до відділу комунікацій і транспорту. Якщо ви реєструєте новий автомобіль, то в ужонд необхідно принести договір куплі-продажу або рахунок-фактуру. Не забудьте взяти з собою закордонний паспорт, песель, договір оренди житла, якщо є мельдунек. Адже працівники відділу транспорту перевіряють, скільки часу, на яких підставах ви живете в Польщі і скільки часу ще можете перебувати в країні. Для реєстрації вживаної машини підготуйте договір купівлі-продажу, техпаспорт від попереднього власника авто, номерні знаки, транспортну карту, страховий поліс, який був у власника продавця. Його, до речі, можна безкоштовно переоформити на себе. Заяву про реєстрацію транспортного засобу ви можете написати безпосередньо в ужонді або скачати бланк в інтернеті і заповнити його вдома. Зауважте, звичайні польські номерні знаки коштують 80 злотих. Ціна індивідуальних номерів, тобто з іменем чи певними цифрами, 1000 злотих. Реєстрація автомобіля платна. Вартість однакова як для громадян Польщі, так і для іноземців. Все можна оплатити в ужонді, у касі або через вплатомат. Загалом доведеться викласти 160 злотих. Додаткова послуга – оформлення довіреності на сторонню людину, яка теж буде керувати вашим авто. Вона коштує 17 злотих. Оформлення довіреності на близьких родичів безкоштовне. При реєстрації нового автомобіля необхідно додатково сплатити акцизний збір. Його розмір залежить від об'єму двигуна машини. До 2 літрів – близько 3% від вартості авто, більше 2 літрів – 19%. Якщо з документами все гаразд, ви одразу отримаєте легалізовані номерні знаки, тимчасову реєстрацію авто і дозвіл на керування, дійсний упродовж 30 днів. Зазвичай свідоцтво про реєстрацію виготовляється протягом місяця. Коли документи будуть готові, ви отримаєте СМС, або ж можна самостійно перевірити, на якому етапі ваша справа на сайті infocar.pl. Готове свідоцтво також видають в ужонді. Ви не встигли зареєструвати авто протягом 30 днів з моменту покупки і прийшли в ужонд, щоб оформити документ на машину. Готуйте одразу 500 злотих. Це сума штрафу за прострочку. Якщо затягнете з реєстрацією на півроку, доведеться заплатити 1000 злотих штрафу. Це український канал PL. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайк і до зустрічі!